Важлива інформація для жінок. сьомого листопада Венера прийшла в знак Скорпіона і перебуватиме там до тридцятого листопада. Це період, коли нам, жінкам, може бути доволі складно. Скорпіон – це територія чоловіків, і коли ми потрапляємо в неї, ми починаємо ставати теж трішки чоловіками. Або ми на себе навалюємо купу обов'язків. У нас можуть бути дуже потужні гойдалки такою гіпер- і гіпоактивністю, або таке «я зараз все перероблю, весь світ переверну, дайте мені точку опори, я переверну весь світ». Або таке «все, і в мене сил немає, я лежу, мені нічого не хочеться, я дуже втомлена». Тому порада вже тут: дуже дбайте про періоди відпочинку. Не перегинайте палку зі спортами, але і не закидайте його. Один із найважливіших мінусів цього періоду – це стан жертви. Я нікому не потрібна, за що це мені, вічно все на мене, я тягну. Ми можемо попадати під чоловічий аб'юз, під тиск з боку чоловіків, але може бути і з точністю до навпаки, коли жінка забагато на себе бере є енергії і стає теж такою аб'юзивною, давлячою, ультимативною, але це як на кого натрапиш, тому що можна натрапити на відсіч і буде дуже боляче. Тому важливо в цей період часу жінкам не сильно лізти в очі чоловікам. Ми маємо здатність в цей період ніби прилипати до чоловіків, хотіти щось від них, нас тягне до них. Це може бути як і наслідком внутрішньо пробудженої сексуальності, але це буде діяти з точністю до навпаки. Знаєте, коли сильно-сильно лізеш отак в очі людині, або людина тобі так в очі, ми хочемо віддалитися, ми хочемо сказати: відсунься від мене, мені неприємно, що ти так близько зайшла за мої кордони. Ми в цей період часу можемо не відчувати кордонів один одного. Тому тут дуже важливо трішечки зупиняти себе, трішечки віддалятися. І тоді чоловіки такі: а ти де, де, ти мені потрібна, ходи сюди.